Вапанаган, апанаган, вапанаган, вапанаган. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Можна, да. Що? Одну секунду, бо тут ви знаєте, День Святого Валентина. Зараз, можна у кінці, можна зараз у кінці. Я з усіма пофоткаюсь і вип'ю, бля. Все, наступна пісня, яку люди. Мені повезло. Город сусіди. Я тобі акапелло зараз заспіваю. Зараз після мені повезло, після мені повезло. Добре? А ти сама чи з хлопцем? Бо я чувствую, якби я ще поставив би руку, чувствую, лишив себе без руки зараз. Давайте мені повезло, лаваємо. Оп. Мені повезло. Я знайшов 100 гривнів у машину дворі тільки що. І то ще не все. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було. А ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. Збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то. А мені повезло. Вау, я щасливий, бо мені повезло. А мені повезло. Вау, я щасливий, бо мені повезло. Скажіть мені хто би не хотів, щоб йому повезло. Хто, а ну, хто? Хто підніме руку, то реально брехло. Я думаю, що піднімати руку, то не тупо було. А знаєте що? Бо хто би не хотів, щоб йому повезло.
А мені повезло. Разом. Я щасливий, бо мені повезло. Вау! А мені повезло. Вау! Я щасливий, бо мені повезло. Люди, можна більше оплесків. Ви круті! Дякую, що ви сьогодні з нами. Вас любимо, вас любимо. А Юлік, вас Лесик, а ви думали, де вони? Вау! А мені повезло. Вау! Я щасливий, бо мені повезло. Вау! А мені повезло. Вау! Я щасливий, бо мені повезло. Мені повезло бути сьогодні тут з вами. Зараз дайте за... Вже було. Обіцяв тобі акапелла. Не дає. Сусіди? У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять. Для мацьоньки бережу. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатці із матір'ю живу, я хочу цю машину. Ву-ву-ву-ву. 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 Я хочу, хочу, хочу. Хочу ковбасу. Хочу ковбасу, я голодний. Що? Каділак. Співаємо, я пообіцяв перший куплетик трохи. Хто знає пісню Каділак? Каділак знають усі? О, так, вокаліст. А ви, люди, знаєте всі пісні Каділак? О-о-о, о-о-о. Можна все разом, не чую. І... О-о-о, о-о-о. Поїхали, поїхали, поїхали! О-о-о, о-о-о. Три, Чотири. Воу-о-о, воу-о-о. Воу-о-о, воу-о-о. Там твій круг. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий Каділак, до упора повний бак, бо почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай і собі понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене ці номера, помахай мені, папа. Воу-о-о, воу-о-о. Пацани, танцюємо. Воу-о-о, воу-о-о. Ре-пе-пе-пе-пе-пе. Іду місто і в село, а на хвилях радіо, рано, вечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулі, та дійсно мені за каналом повезло, круто, о-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене ці номера, помахай мені, папа. А зараз хто ти? Пе, пе, пере, пе, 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 пере, пе, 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 пере, пе. Воу-о-о, воу-о-о. Пе, пере, пе, пе, пе. Воу-о-о, воу-о-о. Ре, пе, пе, пе. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене ці номера, помахай мені, папа. Воу-о-о, воу-о-о. У мене ці номера, воу-о-о, воу-о-о. Помахай мені, папа. Воу-о-о, воу-о-о. У мене ці номера. Воу-о-о, помахай мені, папа. А це вже була остання пісня, може там більше оплесків. Чи ще раз якусь пісню на біс? Баба. Я і Сара. Хто буде більше співати, тому упокой. Так. Сара.
Тут побіта, але більше вона закриває. Олька має Богдана, Карел має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара йопересете, просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Разом! Чува, чува, чувачі, цілі, цілі теста, ви найкращі на землі, жених і невеста. Бляха-муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Разом! Лапарадан, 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 лапарадан. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Оу.
Зараз, зараз, що буде так? Кобіта. А ви замітили, геометрія пішла, але фоток ще більше стало. Ага. Next, next. Зараз такий ажіотаж, що капець. Перший раз такий був ажіотаж, що у 83-му десь році, коли мене з роддому забирали. Що стою було, о-о-о-о. Трошки дом прийшла весна, все розцвітає, все набухає і встає, а в мене радості немає, мені кобіта не дає. Кобіта, о, кобіта, кобіта не дає. О, кобіта, лай-ла-лай, кобіта, лай-ла-лай, кобіта, не дає. Пройшла весна, настало літо, я загорів, як фантомас.